Дослідження безумовних рефлексів людини. Мета – дослідити докладно про безумовні рефлекси людини, а саме колінного, торпідного, миготливого та орієнтувального рефлексів, простежити за ними, зрозуміти, чи порушені ці рефлекси у мене та моїх друзів, визначити, чи дія безумовного рефлексу від волі людини. Наша нервова система регулює життєві функції за допомогою рефлексів. Вона дає змогу швидко сприймати зміни умов довкілля чи внутрішнього середовища організму і реагувати на них. За способом утворення рефлекси поділяють на умовні та безумовні рефлекси. Умовні – це рефлекси, які набуваються протягом усього життя. В них рефлекторні дуги формуються при збігу певних умов. До умовних рефлексів належить, наприклад, їзда на автомобілі. Безумовні рефлекси – це вроджені рефлекси, які передаються по спадковості. У безумовних рефлексів постійні рефлекторні дуги, які проходять через стовбур головного мозку або через спинний мозок. До безумовних рефлексів належить, наприклад, кашель. А що ж таке рефлекс? Рефлекс – це реакція організму на будь-яке подразнення, що здійснюється за участю нервової системи. У нервовій тканині нервові клітини нейрони контактують між собою короткими відростками, дендритами, утворюючи ланцюжки нейронів. Рефлекторна дуга – це шлях, по якому проходить нервовий імпульс під час здійснення рефлексу. На цьому слайді показана схема рефлекторної дуги. Рефлекс людини, який я розглядала. Перший – це був колінний рефлекс. А що ж таке колінний рефлекс? Це сухожилковий рефлекс, рефлекторну дугу якого утворює стегновий нерв. Механізм рефлексу. Легкий удар не неврологічним молоточком по зв'язці колінної чашечки спочатку спричиняє легке розтягування розгинального м'яза. А це виступає подразником, і у рецепторах м'язових веретен виникає нервовий імпульс. Відповіддю на це подразнення є скорочення м'яза розгинача. Спочатку лікар-невропатолог показував на мені принцип роботи колінного рефлексу. Я згодом і мої піддослідні сідали на стілець, поклавши ногу на ногу. Легко вдаряли неврологічним молоточком по сухожилку чотириголового розгинача стегна, який розташований під колінною чашечкою, і спостерігали проявлення колінного рефлексу. Загалом у мене Віктора та Дмитра колінний рефлекс у нормі, а у Руслани торпідний рефлекс знижений, тому що не було виявлено реакції піднімання ноги від різкого удару. Процес вставання зі стільця – це процес, під час якого людина встає зі стільця, напружуючи біцепс бедра. Під час вставання зі стільця я виконувала таки, такі дії. Нахилила тулуб трошки вперед, відставила назад рукою стілець, випрямилась і встала, відставила стілець до столу. Коли мої піддослідні сідали і вставали, я за ними спостерігала і виявляла відмінності у кожного у послідовності подій.
Загалом у всіх є схожі особливості, це те, що вони тулуб спочатку держали рівно, а потім нахиляли вперед, але у Руслани під час вставання вона держала руки разом на колінках і ноги були поставлені паралельно та близько одна одній. У Віктора, як і у Дмитра, були стопи на відстані, але Віктор вставав, опираючись ліктями руку ноги, а Дмитро вставав, опираючись руками о стілець. Орієнтувальний рефлекс. Це рефлекс, орієнтувальний рефлекс – це відповідь на нові або біологічно важливі подразники. Щоб його перевірити, я використовувала два способи. Стукала ручкою по столу, це був як подразник звуку, та клала несподівану руку на плече. Результати. Дмитро реагував з однаковою швидкістю як на подразник звуку, так і на дотик. Віктор на дотик реагував швидше, ніж на подразник звуку. А у Руслана яскраво вираженої реакції на подразник звуку не було, на дотик реакція була, повертала голову до мене. Миготливий рефлекс – це рефлекс, який виникає при захисті ока. На цьому слайді показана схема нашого ока, і під номером п'ять – це круговий м'яз ока, що змикає повіки навколо. Перед тим, як перевіряти цей рефлекс, я продезінфікувала свої руки, далі торкалася повіка своїх піддослідних, і у всіх була однакова реакція захисту. Круговий м'яз ока змикав повіки навколо. Отож бо висновки. У своїй роботі я спостерігала такі групи безумовних рефлексів: колінний, вставання зі стільця – це рухові рефлекси, миготливий – це захисний рефлекс на звуки дотик – це орієнтувальний. З першого досліду, який я проводила, помітила, що колінний рефлекс розвинений у кожного з моїх піддослідних по-різному. Я висунула гіпотезу, що це може бути обумовлено порушенням провідності по стегновому нерву колінного рефлексу. У висновках з другого досліду вставання зі стільця у Руслана та Віктора схожі, але все ж таки різні особливості. Відмінність полягає в тому, що Руслана тримала руки разом, стопи були поставлені близько та паралельні одна одній. У Віктора стопи на відстані одна від одної, а руки він використовував під час вставання, опираючись ними о ноги. Тулуб Дмитра був трошки нахилений вперед, стопи також на відстані, як і у Віктора, але у виворотній позиції. В цілому цей рефлекс в нормі у моїх друзів. Орієнтувальний рефлекс – відповідь на подразники, які проявляються повертанням голови чи тіла у бік подразника, що я й спостерігала. А коли я стукала ручкою по столу, друзі піднімали голови на мене та поверталися до мене. А коли я торкалася плеча піддослідних, вони повертали своє тіло і дивились на мене. Під час доторкання до повік друзі починали мигати. Руслана навіть заплющила очі, а у Дмитра потекли сльози. Це прояв захисного безумовного рефлексу. Я також спостерігала, що є деякі незначні відхилення у Руслани. З першого досліду було виявлено, що в неї знижена реакція на торпідний рефлекс. Таким чином, безумовні рефлекси – це природні рефлекси людини, вони є видовими і проявляються однаково у кожної особини виду Homo sapiens. До основних видів безумовних рефлексів належать захисні, орієнтувальні, дихальні, харчові, хапальні і статеві. Біологічна роль безумовних рефлексів полягає в тому, що вони забезпечують існування організму в перші моменти життя після народження і є основою для утворення умовних рефлексів. Отже, я зрозуміла, що безумовні рефлекси не залежать від волі людини. Джерела. Дякую за увагу.